Шенцев – проросійський біглий барин Харківщини. Дмитро Шенцев, сьогодні ваш день. Пригадаємо усі здобутки та косяки улюбленця у переносному сенсі цього слова харків'ян та його вірних друзів. Шенцев та його друг і прибічник Котвіцький, відомий також як один із найзаможніших депутатів у Верховній Раді України. І хоча при згадці про whitebit найпершим зустрічаємо ім'я Володимира Носова, що позиціонує себе як керуючу компанії, на ділі він є лише пішкою для просування такої в інтересах екснардепів. Загалом можемо із впевненістю назвати екснардепа земельним магнатом, адже лише за офіційними даними він володіє майже 50 тисячами гектарів виключно у Харківській області. Частина з таких земель, до речі, належить до природоохоронних зон, що могли б перебувати і мали б перебувати у державній власності. Та кого це хвилює? Крім того, варто не забувати про давній скандал, пов'язаний з нерухомістю на цей раз у Києві та ім'ям Шенцева. Так, ходили чутки, що пан Дмитро має п'ятиповерховий будинок на